Привіт! Я Віка і я експерт з природного виховання дітей. А також я експерт з турбування про потреби дітей, про ті потреби, про які вони ще не можуть самостійно заявити, про ті потреби голосно кричу я. Адже в них теж є дуже багато потреб, які треба задовольняти, і тоді не буде ніяких проблем, ніяких колік, істерик, ніяких непорозумінь між мамою і дитиною. Декрет буде насолодою, приємним часом, в якому мама може мати вільний час і може з задоволенням проводити весь інший час з дитиною. Поговоримо про це. Продовжуючи тему двох крайнощів, або ніколи не відпускати від себе дитину, або взагалі її біля себе і не тримати для того, щоб вона не звикла. Я хочу сказати вам про три речі, які точно не варто робити, і поради, які ви точно чули від бабусь, від дідусів, які робили раніше багато поколінь до нас, і на що отримували постійні дитячі істерики, або капризи, або страхи, або ще щось. Перше, що точно не треба робити, це йти, коли дитина не бачить, втихаряшку, якось коли вона не помітила, коли вона зайнята, грається, або коли вона спить. Будь ласочка, я вас дуже прошу, не робіть так. Це ні в якому разі не означає, що ви пішли і потім все буде окей. Це означає, що в той момент, коли дитина побачить після сну або після своєї гри, що мами немає поруч, в неї з'явиться страх, що мама зникла, що мама просто невідомо куди зникла. А так як від мами залежить дитяче виживання, то цей страх може бути дуже сильним, бо немає мами, немає шансу на виживання. Тому з самого-самого маличку, а точніше, зараз трошки розповім, з самого маличку вам треба повідомляти дитині, куди ви пішли, через скільки ви повернетесь, і казати щось класне, щось приємне, я повернуся, ми будемо обійматись, я повернуся, ми будемо гратись, я тебе дуже люблю, скоро прийду і все таке інше. Не обов'язково прям детально посвячувати дитину в свої плани. Я пішла на манікюр, а потім на брови, а потім на роботу. Просто ви можете сказати, я пішла працювати, я пішла по своїх справах, і це нормально. Але ви пояснюєте дитині, що є щось таке, де ви без неї. І дитина розуміє, що ви ось там без неї, але ви повернетесь, бо ви їй так сказали. Діти взагалі років до п'яти сприймають все на віру, тому все, що ми їм скажемо, буде сприйнято максимальною довірою. Але якщо ми будемо тікати, то максимальною довірою буде те, що світ небезпечний, світ нестабільний, зі світом казна що, я не можу нічого зрозуміти, і мама тут постійно зникає. Другий момент – це краще бути постійно у полі зору дитини або прям поруч з нею в фізичному контакті перші півроку. Тому що для дитини до півроку розлука з мамою, розставання, коли мама немає в полі зору, це викликає стрес. Дуже сильний стрес, який потім, уявіть собі, викликає коліки. Коліки – це просто вилив стресу, коли в дитини його так багато, що вона може тільки викричатись, виплакатись і таким чином позбутись стресу. Але дуже часто, коли ми прибираємо ці мамині зникання з поля зору або з іншої кімнати, або ще щось таке, Ми приходимо до того, що і коліки зникають теж. І справа навіть не тільки в коліках, а й в тому, що таким чином перші півроку ви закладаєте в дитини такий сильний, міцний фундамент. Світ безпечний. Мама завжди поруч. Мама завжди біля тебе, завжди зробить для тебе все, що завгодно. Цим ми не розбалуємо дитину, цим ми її не зіпсуємо, а дамо їй надійну опору, на яку вона потім зможе спиратись і йти собі далі досліджувати світ вже не завжди з мамою. Як же бути постійно півроку з дитиною, спитаєте ви, а я вам скажу, перші три місяці – це взагалі період донашування, про нього ви можете почитати. Це період, коли мама тіла до тіла з дитиною постійно. Дитинка вже народилась, але вона знаходиться зовні живота, все так само потребує, щоб її носили, наче вона все ще в животі. Тому цей період взагалі не передбачає того, що мама окремо, дитина окремо. Дитині потрібно, щоб її ще дотримали, доносили максимально близько до найближчої її людини. Цей період і до півроку ви можете налаштовувати спільний сон, спільний побут, усі спільні справи, спільні прогулянки. Для цього дуже класно буде використовувати саме ерго-рюкзак, а не візок, бо візок – це теж розділення, сни у візку – це теж не дуже добра історія, але то вже в іншу тему. І коли ви за півроку навчитесь усі, майже усі справи робити одною або двома руками разом з дитиною, або вона вас буде чекати на підлозі, доки ви щось робите, звісно, не півгодини, а пару хвилин, тоді наступні роки материнства для вас будуть супер легкі, тому що ви вже можете все, для вас немає нічого неможливого. Третій момент – це не робити нічого раптово. Це нам здається, що дитина колись піде в садочок, потім в школу, потім в універ, спочатку вона буде проводити там півдня, потім цілий день, потім на кілька днів і так далі. Це ми знаємо весь цей план, це ми готові для, до того, щоб дитина пішла в садочок. Але дитина про це гадки не має. І в неї нема досвіду бути без мами. Взагалі, вона не знає, як це. Тому раптово в три роки віддати її в садок, якщо до цього ми сиділи постійно разом з нею, це не окей, тому що дитині буде це фізично важко витримати. Тому, власне, в природному материнстві є така класна, дуже класна штука, я її просто обожнюю. Це відлучки. Це тоді, коли мама пішла, помахала ручкою і займається своїми справами. Це дуже класна історія для накопичення власного ресурсу, для відпочинку, коли ти не мама, коли ти не турбуєшся ні про що, ні про одяг, ні про поїсти, ні про поспати. Коли ти можеш просто посидіти двадцять хвилин, попити каву і подивитись на небо. Або ти коли можеш піти на танці, позайматися танцями і щаслива прийти додому. Або ти можеш піти до подружок, попити з ними каву, потеревеніти і через годину просто на крилах прилетіти додому. Класно ж? І ця дуже класна штука в природному материнстві починається вже з півроку дитини. З півроку дитини, ви можете побачити це в табличці, вже можна потрошку на двадцять, тридцять, сорок хвилин відлучатись по своїх справах.
І коли ми таким чином поступово, поступово, дуже м'якенечко, спираючись на реакцію дитини, спираючись на її поведінку, на те, як їй, підбираємо, підшукуємо ідеальний варіант для цих відлучок, поступово тут двадцять хвилин, тут сорок, тут година, дві, чотири. І таким чином у нас з півроку буде постійно час на себе. Інша справа, що треба навчитись іншим доносити свою цінність, що вам потрібен цей час на себе, що вам дуже сильно потрібно відпочивати, що ви не можете бути постійно тільки мамою, що ви не хочете постійно гратись в ігри, і від цього ви не стаєте поганою мамою. І про це ми будемо дуже багато розмовляти на марафоні. Тому що донести і зрозуміти власну цінність – це перший крок до того, щоб залишити дитину на когось. Другий крок – це довіритись цій людині, сказати, як їй треба поводитись з дитиною, що робити не можна, що ви не дозволяєте, що ви дозволяєте, і довіритись. І це теж дуже великий урок, який би ми, ну, по-іншому ні, ні в якій сфері життя вже не отримали. Тому материнство – це взагалі така класна штука, класна школа, яка навчає нас тому, чому б нас життя просто так не навчило. І третій момент – це перестати сподіватись на те, що хтось буде сидіти з моєю дитиною, доки я буду відпочивати. Бо насправді, як би нам не обіцяли, що ось ти народиш, я буду приїжджати тобі допомагати, і я буду приїжджати сидіти з твоєю дитиною, і я буду і то, і сьо. Насправді виходить зовсім по-іншому. А дивлячись ще й на ті умови, в яких ми живемо, виходить геть по-іншому. І тому, якщо ми будемо сподіватись, що хтось там, хтось той дорослий прийде до нас і скаже «давай, іди відпочивай», то так може ніколи і не статись. А якщо ми згадаємо, що ми та і самі вже дорослі, ми можемо взяти всю відповідальність на себе і налаштувати час для себе так, як хочемо ми. Тоді ми будемо в шоколаді. І ні, якщо вам зараз немає з ким залишити дитину, це не означає, що все, і інших варіантів ніколи не буде. Це означає, що ви просто про них не знаєте, а я знаю, і я вам розповім. Я не буду дуже затягувати це відео, на цю тему ще буде один допис про те, як знайти собі варіанти безкоштовні для того, щоб хтось сидів з вашою дитиною. Хтось класний, хтось добрий, хтось такий, як вам треба. І ще на марафоні ми обов'язково проговоримо про те, як найняти няню, що в неї спитати, що вона має робити, як відрізнити гарну няню від поганої, де її знайти і так далі. Ми про це все обов'язково поговоримо. У мене було дуже багато випадків, коли дівчата казали, я живу на краю світу, в мене немає з ким посидіти з дитиною. А потім, коли вони все ж приходили до того стану, що я хочу час на себе і мені він конче потрібний, Тоді знаходились і варіанти, і люди. І про це, про це мій блог. Про це те, що я хочу вам донести. Ви можете все. Для вас немає нічого неможливого. Якщо ви не знаєте, як це вирішити, вам просто треба пошукати якісь варіанти, і вони обов'язково знайдуться. І останній момент, який я хочу вам проговорити, про те, чому, власне, вам потрібен час на себе. Якщо ви ще нормально себе почуваєте, граючись постійно в ігри, то дитині після року дуже-дуже сильно потрібні нові враження, новий досвід соціалізації з іншими дорослими. І так як з однієї мами вона не може його витиснути, вона починає сидіти в мами на голові. І це, знаєте, така криза року, коли дитина нікуди мене не відпускає, коли дитина сидить в мене на голові, коли я не можу навіть в туалет без дитини сходити, коли нічого неможливо зробити, вона просто не дає проходу. Таким чином дитина намагається витягнути з вас все те, що їй потрібно. І якщо ви тут потрошки, поступово налаштуєте хоча б дві-три відлучки на тиждень, хоча б на кілька годин, ви побачите, як поведінка дитини змінилась, як вона при вас почне просто сидіти спокійно гратись, не чіпаючи вас, даючи вам попити каву. Це такий кайф. А ще один кайф – це коли ви налаштовуєте відлучки на сон дитини. Хтось там вкладає її у сон, хтось там зустрічає її зі сну. Ви зі своїх справ приїжджаєте просто максимально заряджена і кайфова, і потім бачите, як ваша дитина починає менше прокидатися вночі. Це найкращий бонус, який ми можемо отримати від відлучок. При цьому, при цьому ми ще й отримаємо купу часу, який можемо витрачати на себе, на свої справи, на роботу, на свої заняття, на зустрічі з подругами. І при цьому дитині теж буде класно, бо їй це потрібно. Але для того, щоб цей процес пройшов справді без істерик, його потрібно налаштувати максимально зі знаннями. В цьому процесі є дуже-дуже велика кількість нюансів. У мене є конспект на п'ятнадцять сторінок а чотири, і він не повний, я буду його додавати. Тому що дуже багато всього хотілося б вам розповісти за одне відео, але не вийде. Як налаштувати, що робити, якщо не пішло, що робити, якщо дитина не хоче відпускати, як проживати дитячі емоції, все таке інше. І це все в ідеалі, в ідеальному світі має знати кожна мама. Але наразі ці знання інколи приходиться впихувати.
в людей і доказувати, що це тобі допоможе. Бо ми звикли жити і думати якимось стереотипами з кіно, з досвіду наших бабусь. А насправді ми можемо отримати зовсім інший досвід, який буде реально в кайф. Тому, якщо у вас все виходить, ви відлучаєтесь від дитини, в неї немає істерик, вона, коли ви приходите, не висить у вас на руках, не плаче, доки вас нема, і взагалі цілком класно проводить час без вас, не приходьте на марафон, вам не треба. Але якщо у вас є питання, якщо є якісь проблеми, якщо ви хочете знати, як все ж таки налаштувати ці відлучки, коли нема кому посидіти з моєю дитиною, або коли є, але я не знаю, як йому довіритись, я не знаю, як зробити так, щоб оця людина вкладала мою дитину у сон, тоді приходьте. Ми обов'язково зробимо ваше життя супер кайфовим і супер приємним. І для цього не буде потрібна якась магія чи купа часу. Для цього потрібно буде тільки ваше бажання. До нових зустрічей!